За версією слідства, у Старовижівській лікарні на Волині роками діяла схема продажу фіктивних довідок. Група осіб, до якої входили і діючі медики закладу, з дві тисячі дев'ятнадцятого року підробляли медичні висновки для чоловіків з метою визнання їх непридатними до військової служби. Ціна питання від п'ятисот до тисячі доларів США.
З показань допитаної в якості свідка слідує, що в січні дві тисячі двадцятого року вона замовила консультаційний висновок спеціаліста на ім'я свого сина. При цьому передала грошові кошти в сумі шістсот доларів США. В подальшому їй передали завідомо підроблений консультативний висновок спеціаліста із зазначеним неправдивим діагнозом. При цьому її син на будь-які консультації не їздив та жодних оглядів не проходив.
Під час обшуків у кабінеті кардіолога та архівному приміщенні Старовижівської лікарні слідчі виявили сорок три медичних картки з фіктивними діагнозами, а також зразки печаток та підписів медиків. Усе це вилучили для подальших експертиз. А ми спробували з'ясувати, хто саме з лікарів, окрім кардіолога, був залучений до схеми і чи відсторонені вони від роботи. Проте за вказаним на сайті номером відповіла колишня керівниця медзакладу. Було оприлюднено, що у вашій лікарні лікар-кардіолог, там іще низка лікарів.
У нас немає кардіолога.
Ні.
Ні, у нас кардіолога взагалі немає. Перше, по телефону явно не, не цей. Друге, я розрахована, розрахована вже з роботи. Кардіолога в нас немає і не було, в принципі.
Згодом нам все-таки вдалося вийти на зв'язок із нинішнім керівництвом. І ось тут з'ясувалося, що лікар-кардіолог все-таки є. Щоправда, коментувати ситуацію медик відмовився. Щодо обшуків, які були у кабінеті кардіолога в вашій лікарні.
Я вибачаюся, я вас не знаю. Я по телефону, по-перше, ніяких коментарів не даю. А по-друге, йде слідство, і я не маю не вправі щось оголошувати вам. Вибачайте, це до слідчого комітету.
Наразі правоохоронці з'ясовують усі деталі справи та коло причетних осіб. А тим, хто роками допомагав відкосити від армії за гроші, загрожує до п'яти років ув'язнення. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик для новин на часі.